Всім по привету. Сьогодні протестуємо, як ріже Елмакс з моєю заточечкою з фінішем японським м'яско на шашличок. Рукояточку замотали, щоб не засрать. Лезвие потім помиємо, нічого йому не буде. Так, ну що, поїхали. У нас тут 2 кілограма м'яса. Пленочки вообще ріже. Та, граючись. Граючись. Сьогодні вже вроді потепління передають з сьогоднішнього дня. Будемо шашлички жарити. Ух ти що, мимо. Мимо, мимо тарелки. Аж з хрустом. Ріже з хрустом. Розбирає Елмакс тільки так. З м'ясом на ти. Пойдет. Я, конечно, не профессионал этих дел. Но думаю, тут ума багато и не надо, правильно? Ріже шикарно просто. Аж з хрустом. Так, що це у нас тут? А? Жила. Так, це в отход. В отход, в приход. Да, шикарно ріже. Ножичок. Люблю я цей рез.
От і все. Пару минут і 2 кіла м'яса немає. Не хвилюйтесь, ножичок помию, так що ножичок вільний. За точкою тут абсолютно нічого не произошло, я вас уверяю. Немає чека, треба чек, щоб показати зараз. Короче, знайшов якийсь тут старий задрипаний чек. Сейчас чуть-чуть так протрем. Оп, оп. Що б могло б, в принципі, і змінитися. Абсолютно нічого. Всім спасибо за просмотр. По ножу звертайтесь в приват.